На майданчику CarPark продаж від власника. Отакий от чорненький заряджений красень, два і два турбодизель, Chevrolet Captiva. Ви погляньте, оці оченятка, парктроніки, отакі от дев'ятнадцять колеса. Суперова у нього комплектація. Позаду і камера є. Він, гляньте, тонований. Саме головне, що ця автівочка офіційна, це не пригоночка. Вона у нас, друзі, сімимісна. От погляньте, бачите, є третій рядочок. Хто бажає. Ні, склали і буде огромезний багажничок. Але і паски безпеки є, і підстаканничок у нас є. Тобто все, що потрібно для третього ряду, також присутнє. Зачиняємо. Ще раз нагадую, парктроніки, погляньте, який вихлоп у нас. Там вон камера стоїть. По цьому краю. Такі от колеса. Так, по салончику, шкіряний салон. Всі підголовнички на місці, паски. Отак він виглядає. Ева-килимочки, чистенька стелька. Дверцята, гляньте, ні шкрябін, царапін, такого нічого нема. Рівнесенькі порожки. Автівка вся блищить, красунька така. Передні місця. Будь ласка, таке от тонування у нас. Так, понизу вам покажу. Передні місця. Бачимо, да? Така от чистенька торпедка. Так само килимочки, Chevrolet. У автівочки комплектація чудова. Зараз пойду на водійське місце. Все вам покажу. От ще раз вам мордашку. От бачите, який симпатяга у нас. Так. Безключовий доступ. Оп, відчинив. Склопідіймачі є. Керування у нас водійським місцем. У автівочки є і круїз, і датчик світла дощу, підігрів передніх сидінь, до речі, і підігрів задніх сидінь. От, будь ласка, кнопочка, бачите, все є. Для вашого комфорту, щоб не було зимою на шкірі вам прохолодно. Клімат, автомат, ну все, що потрібно для комфорту водіння. Так, повертаємо. Запускається наша автівочка. Працює клімат, мультимедіа. Зараз запущу автівку. Ну, півтичка, друзі, з півтичка авто завелось. Стан дуже-дуже гарний, ось повірте. Так, капот, де ми глянемо, що там деренчить у нас.
Нагадую, два і два турбодизель. Опа! Отакий от у нас підкапотний простір. Працює наш дизельочок. Вон, шумить клімат. Стан. Гляньте. Все як потрібно. Такий підкапотний простір. І так, друзі, нагадую, автівочка дві тисячі сімнадцятого року, два і два турбодизель на автоматі, з дуже гарною комплектацією, повністю офіційно обслугована. Цінничок авто двадцять вісімсот і власник чекає на ваші дзвіночки для діалогу. Телефонуйте, спілкуйтесь та обирайте.